Що ми хочемо, про що ми мріємо?
А ще як учасники бачать своє життя. Спочатку міркування над цими запитаннями, а далі робота з паперовими журналами та чистим аркушем паперу.
Ваше завдання просто відкрити, передивитись більшість тут газет і журналів і вибрати те, що вам подобається.
Психологиня Олена Куліш говорить, всі вправи робить разом із учасниками і так теж проходить терапію.
Це вже, знаєте, такий етап, коли ми вже мріємо, плануємо, вимальовуємо перспективи, тобто якісь оці складні етапи ми вже, ну, частково подолали.
Учасниця зустрічі Олена Кондрашова з Херсонщини. Її населений пункт нині окупований росіянами. Говорить, що усіх відвідувачів об'єднує спільний пережитий досвід.
Нам тут комфортно, ми відкриваємо тут якби душу свою, так як ми травмовані так, такими якими ситуаціями. Тому тут ми можемо поговорити про своє болюче. Нам психолог дуже допомагає своєю підтримкою.
Вікторія Авраменко до Черкас приїхала рік тому з Чернігівщини. Говорить, що не пропустила жодного заняття, бо знайшла тут розуміння та підтримку.
Атмосфера тут дуже класна, тому що ми стали тут як одна родина. В нас об'єднують спільні проблеми, спільне горе, і тим не менш нам тут допомагає пані Олена своїм відкриттям нас, тим, тим, що вона нам допомагає себе відкривати, якісь собі там переоцінки робити, якось триматись.
Арт-терапія – це метод психологічної допомоги засобами мистецтва. Хоч заняття й групові, але підхід шукає до кожного індивідуально, каже психологиня.
Як я в своїй роботі бачу, що арт-терапія, вона не потребує спеціальної підготовки, не вимагає, от людини не треба, щоб ти там умів щось робити. Це метод розслаблення, метод налагодження комунікації, метод покращення емоційного стану. Все це стимулює, робить якісь перспективні, ну, настрої, висновки і веде до, ну, такого поетапного зцілення.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.